Не пощастило росіянам і на півдні. Бійці батальйону «Стугна» за допомогою дрона «Камікадзе» знищили станцію спостереження «Муром-М», яку окупанти встановили на дамбі Каховської ГЕС. Цей комплекс дозволяв ворогу вести цілодобове дальнє спостереження. Камера розпізнає людину на відстані десяти кілометрів. Тож загарбники розміщують такі комплекси уздовж всієї лінії фронту, що ускладнює нашим силам оборони здійснювати необхідні дії для звільнення українських територій.
Все, я дальше знаю куда.
Ага. На камеру, да?
Да, на камеру. Так, я скорость скидываю.
Скидывай, скидывай, скидывай. Выше. Что стоит?
Да, наш как бы. Я думаю, что мы ее.
Давай.
Стоп, облетели.
Так и развернуло даже, я въебало.
Есть. Тупо в нее.
Ну да, взрывы-то.
Взрыва нет. О, есть.
Есть. Есть, отлично. Это